Під час спілкування поліцейський із водієм при неправдивій усній інформації домагається свого. Він зупиняє автомобіль, автомобіль вже зупинений, так би мовити, особа перебуває під його контролем, автомобіль перебуває під його контролем. І далі вже поліцейський шукатиме, можливо, якісь порушення, або до чого можна причепитися, або до страховки, або провести огляд автомобіля, обшук, попросити вас вийти і так далі. Отже, при такому стартовому спілкуванні з працівниками поліції суттєвими є перші хвилини. У перші хвилини наполягайте на тому, що ви нічого не порушували, що ви просите назвати підставу зупинки згідно з законом.